Друзі, колеги, всіх вітаю з новорічними святами. Будемо повертатися на YouTube, будемо входити в режим наш стандартний. Тож давайте коротко, без води, по конкретиці, технічний аналіз локальної ситуації по B T C і по ефіріуму, подивимось, що для нас готує ці дві криптовалюти. Тож ставте вподобайки, як завжди, і поїхали. І так, почнемо з B T C. Можемо перейти навіть на дванадцятимісячний таймфрейм. У нас нова річна свічка закрилася і наступна відкрилася. Звичайно, тут інформації жодної майже немає, просто є нова свічка. Тримаю в курсі. Давайте тепер тижневка. Вона більш цікава. У нас продовжується формація, е, зони розподілу. Хочу нагадати, що я вважаю, що у нас починається, вже почалась зона розподілу. Це фінальна стадія, е, ринку, і я думаю, що ми зараз знаходимося в ній. Це завжди дуже складна структура, тут, е, дуже складно торгувати, тому якщо ви торгуєте, я раджу не ставити високі плечі, а тільки з маленькими плечами, з маленькими обсягами, тому що, знову ж таки, волатильність підвищена, особливо на альткоїнах, тому, м, рекомендую бути дуже-дуже обережним в даній формації. Так, переключимось на дневку, тут більш цікаво, бо на інших таймфреймах поки що інформації замало. Як я кажу, на зону розподілу продовжується. Е, це дуже волатильна структура, і зараз ми зупинилися біля моєї цілі цієї корекції. Я вважаю, що у нас або корекція зупиниться тут, або ще може кольнути сюди, але з швидким відкупом. Е, чому я саме підкреслив цю сіру зону? Е, ну, якщо ви в закритій групі, ви це розумієте, я вже неоднократно це казав. Е, якщо ви не там, то ось у нас є геп, який ми не перекрили. Тобто ми зараз якраз підходимо до нього, і цілком ймовірно у нас очікує ще якийсь там маленький пролив і швидке відновлення. Тому що зазвичай, зазвичай, м, я не дуже люблю аналізувати по гепам, ви знаєте, але, е, коли, м, ось він, маленький тут, коли він, е, коли на графіку B T C ви відкрите графік B T C, ви можете проаналізувати там за цілий рік, за півроку, не було жодного разу, щоб ми не перекривали гепи. Такі локальні, так взагалі. Ми навіть завжди перекривали такі гігантські гепи, які все ще існують. Але я вважаю, що цей геп буде перекритий вже, е, коли у нас буде розворотна формація по B T C. Тобто, як я кажу, у нас зона розподілу почалася. Я думаю, це вже буде перекриватися тільки злому повної структури і початком великої корекції. Поки що я не очікую глобальної корекції. Нагадую чому, тому що ні ейфорії не було, ні зон надзвичайної перекупності теж не було, тому якщо ви не дивилися минулі мої ролики, обов'язково подивіться, не хочу повторюватись. Тож очікую реакцію або від цього рівня, або від цього. Давайте перейдемо в більш дрібний таймфрейм на годинку.
У нас вже тут вибудовується цікава формація, у нас вибудовується лонговий сетап. Чому? По-перше, зона дисбалансу плюс е, геп, який ми на цьому графіку вже перекрили, на ф'ючерсному ще ні. Я думаю, це питання часу. Плюс, тобто у нас є зона дисбалансу один, геп два, три. Хто не помітив, у нас є дивергенція по R S I, тобто падаючий графік, зростаюча сила. Це один з показників на те, що локально ми можемо вже розвертатися. Звичайно, це не показник, що ми одразу підемо нагору, ми можемо ще трошки сквізом проторгуватися вниз, але один з показників на те, що ми можемо цілком завершити цю корекційну нашу хвилю. Я вважаю, що ця корекція закінчилась вже на відсотки вісімдесят-дев'яносто, тобто якщо будуть якісь там корекційні пориви, я думаю, це буде дуже швидко відкупатися. Тому я вважаю, що ми або тут розвернемося, або десь тут. Тобто ця формація для мене е, розворотна. Я очікую тут розворот. Щоб для мене, давайте навіть тижневку, щоб для мене був сигнал на те, що ми можемо піти нижче, мені треба, щоб наша тижневка закрилася нижче цього зеленого рівня, який ви бачите, це таке дно нашої локальної проторговки. Якщо тіло свічки закріпиться десь тут, то для мене це буде доволі сильний аргумент на те, що ми можемо піти нижче. Звичайно, в відкатах, але піти нижче. Буде для мене це сигнал на те, що тренд по B T C закінчився чи ні? Напевно, все ще ні, тому що по ончейн метрикам знову ж таки у нас не було повноцінного розгару по крипті, який був кожен цикл. Як на мене, це просто буде не те, щоб закінчення циклу, а просто перенос цього циклу на більш пізній етап. Наскільки незрозуміло, це вже будемо дивитися локально. Тож, по B T C мої очікування такі. Або ми зараз розвернемося вже, або у нас очікує ще маленький сквіз і відновлення. Очікування такі. І так, графік ефіріума. Графік ефіріума треба аналізувати, звичайно, з ефіріум B T C. Давайте почнемо навіть з ефіріуму B T C, тому що тут є інформація цікава. І так, у нас корекційний рух. Як я казав, хочу нагадати, що я чекав закріплення вище цієї жовтої лінії, вище нашої такої проторговки висхідної. У нас закриття було дневки, навіть дві дневки тут закрилися. Я все ще очікував продовження руху нагору, чого не сталося, на жаль. Далі ми пішли тестити нашу таку локальну трендову. Вона, звичайно, дуже різка і такі трендові дуже швидко пробиваються. Але, знову ж таки, ретест був, потім закріплення під нею, і це такий один з сигналів на те, що у нас могло очікувати продовження корекції. В принципі, це в нас і сталося. Далі, зараз у нас тепер Відновлення по таким структурам можуть бути доволі довгими, тому що коли у нас сильні проливи і немає ніякого, наприклад, новосного фону або там сильно очевидного покупця, тобто, що таке сильно очевидний покупець, це, наприклад, свічка там гальмова з великими тінями, плюс на великих обсягах, якби у нас були великі обсяги, то це був би таке підтвердження те, що цілком вірно цей е, корекційний рух би закінчився з швидким відкупом. Поки що цього немає. Е, далі. У нас є, в принципі, цікава формація по R S I. У нас все ще R S I висхідний, тобто ми не пробили дно цього R S I і знову ж таки поки що виглядає все консервативно, все нормально. Просто мій посил який на те, що я не очікую тепер швидкого відновлення по цій структурі. Я думаю, нас може очікувати якийсь боковий рух і потім вже з імпульсом вихід. Тобто я не думаю, що у нас буде розворотна формація така буквою В. Це, звичайно, погано для альткоїнів. І на фоні цього біткоін-домінація, знову ж таки, теж доволі сильно виросла. Але до біткоін-домінації повернемось пізніше. Давайте подивимося ефіріум. По ефіріуму у нас є е, деякі ключові рівні, від яких я відштовхувався. По-перше, це ця е, синя зона. Е, у мене був відкритий лонг з, напевно, приблизно цих позначок або з цих десь тут. Е, я частково зафіксував позицію, поставив стоп беззбитковість і мене вибило по стопу. Тобто я заробив е, невеликий профіт з цієї позиції і, в принципі, непогано. Хоча, звичайно, глобальні цілі мої, знову ж таки, по ефіріуму це п'ять п'ятсот, шість п'ятсот, я очікую такі глобальні цілі по ефіріуму. Далі, якщо дивитися локально, які мої очікування по ефіріуму? Знову ж таки, ефіріум дуже зараз відноситься до B T C, як і кожна криптовалюта, тому що біткоін домінація знаходиться знову ж таки високо. Поки біткоін домінація знаходиться на таких високих позначках, будь-яка криптовалюта буде дуже сильно залежати від B T C. Тому я, мій орієнтир — це зараз B T C і біткоін домінація. Тож, якщо відштовхуватись від моєї інформації по B T C, яку я казав, я казав, що або нас буде чекати розворот з цих позначок, або ще локальний пролив і швидке відновлення. Е, ідентичну формацію я чекаю від ефіріума. Якщо там подивитися на більш дрібний таймфрейм, у нас навіть покупець тут трошки сильніший по ефіріуму. У нас є ось непоганий такий сетап поглинення, він не ідеальний, тому що тінь ми не поглинули, але у нас є е, сильна шортова свічка, і наступна свічка лонгова майже поглинула цю. Тобто це такий доволі непоганий аргумент на те, що покупець є, і він е, може вже сигналізувати на те, що у нас може бути стадія розвороту по цій структурі. Звичайно, вона не означає, що це стадія відновлення і розвороту прямо туди, але локально це може статися. А далі вже будемо дивитися по графіку. Тож, У нас тут покупець більш сильний, ніж по B T C. Те ж саме дивергенція існує. Падаючий графік, зростаючий R S I. Для мене це непоганий аргумент. Плюс у нас теж тут рівень доволі сильний. І знову ж таки, я теж вважаю, що ця корекція вже майже закінчилась. Або ми розвернемося з цих позичок, або нас очікує щось таке. Тому, знову ж таки, якщо ви відштовхуєтесь від моєї інформації для своєї торгівлі, я рекомендую торгувати з маленькими плечами і з там, середнім розміром обсягів. Що я маю на увазі? Наприклад, ви торгуєте ефіріум, хочете відкрити позицію з десятим плечем з цих позначок. Десяте плече — це ліквідація на десять відсотків. То ось ліквідація у вас була б тут. Цілі тут вже таке, це вже кожен сам ставить. А нормальна ли ця зона для ліквідації по ефіріуму? Ну, якщо дивитися по цій всій структурі, то, звичайно, здається, що ми не підемо нижче таких е, сильних наших проливів, де, які швидко дуже відкупалися. Тому що можна там спостерігати, що кожен наш мінімум, знову ж таки, знаходився все вище і вище. І буде дуже добре, якщо ми розвернемося з цих позначок. Навіть якщо буде такий пролив, ми все одно в цій структурі, що такі сильні проливи у нас швидко відкупалися. Тобто по такій структурі здається, що ні. Що здається, що ми не сходимо так низько, але знову ж таки, у нас тут дуже щільний рівень, який на таких дрібних таймфреймах не був затестений жодного разу. А саме рівень дві тисячі вісімсот. Тобто з десятим плечем у вас вже ліквідне, навіть з двадцятим плечем у вас теж ліквідне, у вас п'ятнадцять відсотків. двадцятим плечем, сьомим плечем. Тому, якщо торгувати, як на мене, з невеликими обсягами, які ви собі можете дозволити втратити, або навіть краще розділити е, покроково позиції, тобто, наприклад, відкрити зараз там на тридцять відсотків, е, з умовою, що ви готові усереднити будете ще на майбутньому проливі. Якщо так, то у вас вже буде, там, наприклад, шістдесят відсотків стандартного обсягу, наприклад, з п'ятим плечем ліквідація, де буде там з двадцятим двадцять відсотків, тобто приблизно дві тисячі шістсот. Дійдемо ми на дві тисячі шістсот чи ні, як на мене, це дуже мало ймовірно, тому що це буде одним сигналом на те, що, можливо, у нас розворот по цій всій структурі. І я б такої інформації не очікував, що таке станеться, то вже ліквідне так ліквідне, але після цього трейдити певний період я б не рекомендував. Ось що я маю на увазі, коли кажу маленькі обсяги і невеликі обсяги і маленькі плечі. Тому по ефіріуму аналогічні мої думки, як і по B T C, або зараз розворот, або локальний пролив ще і швидке відновлення. Далі. Біткоїн домінація. Біткоїн домінація більш складний графік. Тут я щось креслив, не дуже цікаво насправді.
Ну окей, давайте залишимо навіть це. У нас тут є структура, така дно нашого каналу висхідного, де ми непогано дуже закріпилися, і для мене це був один з аргументів на те, що можемо піти далі. Чого не сталося, знову ж таки. Це знову ж таки, чому важливо аналізувати в комплексі, не, не треба відштовхуватись тільки від однієї інформації технічної. Хоча, якщо дивитися, ми знову ж таки відбилися від цього рівня. І так, по біткоін домінації більш складно, тому що у нас тут більш невизначені рівні, як на мене. Ви можете помітити, що тут є червона така зона, від якої я очікую фінальну реакцію по біткоін домінації. Я думав, що ми або скоригуємося від цього рівня, або від цього, або вже від цього. Тобто тут такі три ключових рівні, як на мене, від яких, знову ж таки, по моїй стратегії, по моїм думкам, я очікую реакцію. Тож я очікую реакцію або звідси, або звідси, або звідси. Реакція на більш агресивний пролив вже в сторону альткоїнів, збільшення ліквідності в альткоїни. Поки що, знову ж таки, поки біткоін на таких рівнях, біткоін надзвичайно впливає на всі абсолютно криптовалюти, тому якщо ви торгуєте альткоїни, то там взагалі треба ставити мінімальні е, обсяги, мінімальні плечі, будьте дуже обережні. Тому е, мої очікування приблизно такі. Е, тут насправді доволі мало інформації. Єдину інформацію можу, яку вам дати, це те, що можна орієнтуватися. Давайте прикрию це все. Індикатори також. Тобто у нас вже не буде таких альтсезонів, які були раніше. Те, про що я постійно кажу. Ось наш альтсезон. Дивіться, наскільки різко наша біткоін-домінація впала. Те ж саме і тут. У нас так були зупинки, але в середині дня тут була волатильність надзвичайно велика. Зараз у нас такі прям більш серйозні гойдалки. І це одне з підтверджень на те, що вага B T C настільки велика, що ми вже, ну, звичайно, не погано ставити для себе там якісь захмарні ціни, ціни по альткоїнам і ваші цілі по портфелю. Але треба бути більш консервативним, тому що, знову ж таки, вага B T C надзвичайно велика. І я дуже сумніваюся, що ми підемо в такі рівні, прям на глобальні альтсезони. Дуже сумніваюся. Коли ми були тут, я ще орієнтувався на цей рівень. Ви пам'ятаєте, напевно, якщо ви дивитесь мене там півроку плюс, напевно, може навіть рік плюс, то ви пам'ятаєте. Зараз мої орієнтири – це приблизно ті рівні, які ви бачите. Тобто ці голуби і цей червоний. Я думаю, що тут треба виходити з альткоїнів повністю, неважливо, що буде на ринку. Буде у вас там плюс два ікси, або плюс там двісті іксів, або мінус два ікси, мінус двісті відсотків.
Тому тут я б на вашому місці зосередився про вихід. Наступне відео буде на YouTube. Я розповім, коли і як правильно вийти з майбутнього альтсезону, як зафіксувати портфель і наведу приклади саме чому. Це один з тих варіантів чому. Тому давайте зараз подивимося ще біткоїн E T F. Біткоїн E T F можна дивитися і спостерігати, що у нас, в принципі, тут була формація цікава. Давайте я себе зупиню. Себе зупиню. Трошки намалюю собі. Е, ось у нас були відток ліквідності з B T C E T F, е, але, знову ж таки, теж диверс існував. Тобто можна подивитися тут падаючи, тут е, зростаючи. Тобто теж дивергенція існувала, і на фоні цього у нас B T C прям дуже непогано стрельнув з точки зору E T F. Далі, давайте подивимось мапу ліквідації, напевно, на цьому закінчимо. Давайте навіть, ну, тиждень залишимо, окей. На фоні цієї корекції у нас було зібрано дуже багато ліквідності. Знову ж таки, нагадаю, шістсот плюс мільйонів доларів було ліквідовано е, з точки зору лонгістів. Тобто шортисти зробили непогано. І ліквідність була зібрана дуже-дуже е, великим обсягом. Якщо дивитися на цю мапу ліквідації, це знову ж таки може підтвердити мою думку на те, що ми або з цих позичок розгорнемося, тому що, в принципі, паливо є, але знову ж таки, як я багато разів казав, нам не обов'язково збирати цю ліквідність, щоб зростати. Можна відкривати графік протягом року і аналізувати цей індикатор, цю мапу ліквідації, і доволі часто вона відпрацьовує. Це знову ж таки додатковий аргумент. І він підходить під мою структуру. Чому? Тому що тут залишилось ще трохи ліквідності, яку можна ще зібрати і розвернутися. Тож, або, знову ж таки, розвернемося з поточних цін, або нас чекає ще незначний пролив з швидким відкупом. Мої такі очікування, від яких я відштовхуюсь. Так, друзі, на цьому поки що все. На днях буде нове відео про те, як зафіксувати прибуток в майбутньому. Обов'язково його подивіться, воно буде, напевно, навіть більш цікаво, ніж це. Це у нас стандартна аналітика по тижню. Якщо сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайки, можете писати будь-які коментарі. Краща підтримка каналу – це хоч якийсь донат на поточний русоріз. Буду дуже-дуже вдячний. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе, своїх близьких і до побачення. Зустрінемось в Телеграмі або на Ютубі пізніше.